Угу. Значить, я вже наживо. Не бачу. Нема, мабуть, нікого. п'ятдесят одна секунда вже так. Ну, вітаю, друзі. Так. Вітаю. Так, це мій перший прямий ефір. Поки що не бачу нікого. Так, добрий день. Заходьте на канал, задавайте питання. О, троє. Пишіть в чат, хто прийшов. Вітаю, троє людей. Пишіть, задавайте питання. Я сьогодні після прямого ефіру вже випущу відео, як пройшов наш день сьогодні.
Пишіть що-небудь. Так, вже шість людей. Вітаю тих, хто приєднався. Вже одна вподобайка. Вітаю, Нікіта Якимчук. Я зрозуміла. Так, видно і тут, і там. Так, добре. Вже нас восьмеро. Пишіть в чат, будь ласка, хто є. Нікіта Якимчук, я вже вас побачила. Дякую, що дивитеся. Слава Україні! Героям слава! Так, семеро. А ви откуда? А ми з Полтавської області. Я так бачу, що тих, що мене постійно дивляться зараз, немає. Так, такий час шістнадцять п'ятнадцять, понеділок, мабуть, багато людей на роботі, але це перший мій прямий ефір. Вже далі буду якось, мабуть, якийсь розклад робити. Нікого я не попередила, лише тільки в вчорашньому відео. П'ять людей дивляться. Більше ніхто нічого не пише. Пишіть, будь ласка, обзивайтеся. Дві вподобайки. До речі, хто дивився вчорашнє відео, телевізор у нас працює добре. Нікіта Якимчук, ви крута. Дякую.
Так. Ну, а що ми сьогодні робили? Чоловік сьогодні намолов дерті, так що буде нашому господарству, курочкам. Також ми додаємо собакам дерть, запарюємо. Марк сімсот сімдесят сім, вітаю вас. Дякую, що зайшли. Чоловік мене зараз хліб пече, тому він на кухні, а я зараз в прямому ефірі спілкуюся з вами. Дякую за вподобайки. Вже третя. Пишіть, може, про щось ще розказати. У нас сьогодні зранку ще трішки падав сніг, а потім вже вийшло сонечко. Зранку було більше десяти градусів морозу, а коли сонце вийшло, то вже було тільки три. Семеро людей дивиться, три вподобайки. Пишіть, можливо, про щось ви конкретно хочете, щоб я розповіла. За чотири вподобайки, дякую. Так, я розумію, що це без анонсу було, тому, можливо, мало людей. Але я запрошую всіх, хто дивиться, пишіть. Хоча б обзовіться, хто дивиться. Я поки бачу тільки Нікіта Ярем... Якимчук, вибачаюсь, і Марк сімсот сімдесят сім.
Так, пишіть, будь ласка. До речі, чат буде, тобто, вибачаюся, пряма трансляція буде збережена. Дуже добре, що ви зайшли. Так, вже п'ятеро. Хто новенький, обзивайтеся, пишіть в чат. Марк сімсот сімдесят сім, привіт. Бачила. Дякую, що пишете. Бачу, що заходять люди, які, мабуть, на мене не, за... не підписані, тому не знають, хто я. Мене звуть Світлана. Господарство Світлани. Марк сімсот сімдесят сім смайлик. Дякую вам. Дякую, що пишете. У мене зарані я ніякої теми не заготовила, тому навіть не знаю, про що говорити. Так, ну, як я сказала, вже трішки розказала, що сьогодні зробили. Я оце спочатку розтопила в плиті і сіла поспілкуватися з вами, з глядачами. П'ять людей на прямому ефірі. Ще раз прошу, будь ласка, пишіть.
Запрошую до чату. Марк сімсот сімдесят сім, дякую вам. Ви один поки що мене підтримуєте. Дякую за підтримку. Вже дванадцять хвилин я в прямому ефірі. Можливо, хто буде вже дивитися після запису. Тому закликаю, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться. Наступного разу, мабуть, я трішки виберу інший день і трошки час пізніше, щоб було більше людей. Марк сімсот сімдесят сім, я підписаний, дякую. Це добре. Так, сьогодні буде відео окремо про наш день, як ми сьогодні провели з чоловіком. Щоправда, я ж кажу, він зараз пече хліб, то вже як він пече хліб, у нас є відео на каналі. Навіть я ще три роки тому робила списком відтворення, як мій чоловік хліб пече. Також можна переглянути. Так, четверо людей дивиться, пропонуйте теми, на які хочете поспілкуватися. Так, ну, люди дивляться, але ніхто не хоче писати, кроме двох, трьох. Про погоду я також сказала. Що буду робити завтра? Завтра анонсую, що завтра в мене буде пошиття. Буду шити фартушок собі, щоб на каналі люблю смачненьке, знімати відео, як я готую різні страви. І це буде фартушок якраз для цих зйомок.
Як таких новин у нас немає. Із господарства у нас поки що кури, коти і собаки. Інкубатора ми ще не закладали, ще навіть і яйця не збирали, хоча кури в нас несуться справно. Щоб поїсти нам є яєчка. На жаль, це часто так буває, що люди заходять на пряму трансляцію, але просто дивляться і нічого не пишуть. За останній час в мене багато підписалося. Підписуються, як я дивлюся, в основному на шорциках. Ну, зараз виходить у мене поки що через день знімати, день відео, день шорцик. Як я зрозуміла, на шорцики більше цікавлять людей, які не озвучені голосом, а які я озвучую за допомогою музичних треків. І більшість підписується саме на таких шорциках. Так, трішки людей поменшало. Вже майже вісімнадцять хвилин іде пряма трансляція. Люди заходять, виходять. І ніхто нічого не пише. Нового поки що нема нічого. Ну, я ще раз говорю, звичайно, якби я кинула сповіщення хоча б за тридцять хвилин до трансляції, то людей би було більше.
Так, ну, якщо більше ніхто не заходить, поки що буду на цьому, мабуть, завершувати. Я обіцяю, що наступного разу я трішки підготуюся краще. Мабуть, виберу якусь тему, щоб вже обговорювати з тими, хто зайде до мене на трансляцію. Але на перший раз, я думаю, що це результат теж непоганий. Так, дякую всім тим, хто до мене заходив. Дякую, хто писав в чаті. Для мене це дуже цінно. Дякую за ваші вподобайки. І поки що пока-пока.